Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. У мене сьогодні вже 28 травня, вівторок, і в попередньому своєму влозі я розповідала, що буду в'язати бавовненятко, так як я організовувала розіграш по банці. Я відкривала міні-банку в допомогу збору для 3-ї ударно-штурмової бригади на пікап. Отже, свою суму я зібрала швидше, ніж за добу, чому я безмежно вдячна. І серед своїх донаторів, хто донатив на суму більше, ну, на суму кратну 50 гривень, типу 50 гривень – це один квиточок, я розігрувала бавовненятко. Розіграш я провела ще в неділю ввечері, 26 числа, але на той момент моє бавовненятко ще було не готово, і ось я вам зараз показую, що іграшка моя нарешті сьогодні дов'язалася. Я її планую сьогодні вже відправляти, тому хочу вам показати. Ну, в принципі, якщо ви слідкуєте за моїм каналом вже давно, то ви таких бавовненяток бачили. Я вже такі в'язала минулої осені. В'яжу я їх за своєю схемою. Схему я розробляла по картинці, по фотографії. Мені цю картинку показав чоловік, сказав, що він хоче таке бавовнятко собі. Я зв'язала йому, і там далі понеслося. І зараз дуже багато його колег має саме такі бавовненятка. І, між іншим, в розіграші по цій банці, яку я організовувала, виграла також його колега. Тому це ведмежатко відправляється дівчинці у Львів, в них там головний офіс. До цього бавовненятка я ще покладу якусь гарну відкриточку, у мене є патріотичні відкриточки, напишу слова подяки за донат і сьогодні планую відправити. Ось такий гарнюнчик вийшов, мені дуже подобається схемка, і якщо в мене їх ще будуть замовляти, то я буду із задоволенням в'язати.
Всім привіт! У мене вже сьогодні 1 червня. Я вітаю вас всіх з Днем захисту дітей. Діти – це наше майбутнє, ми повинні про них піклуватися, тому вважаю цей день таки особливим. Особливо для наших дітей і в такі важкі часи, як зараз. Я до вас давненько щось не підключалася, тому що я прихворіла. І, можливо, зараз на камеру ви ще чуєте, що в мене трішечки такий захриплий голос. Але я продовжувала трохи в'язати і хочу вам показати, що ж в мене за цей час відбувалося. В минулому своєму влозі я розповідала, що до сукні, яку в'яжу для своєї донечки, фотографію я зараз десь тут залишу, я їй ще в'язала сумочку.
З бабусиного квадрату. Ну, за основу брала. І ось вам хочу показати сумочку. Така сумочка в мене вийшла. Ну, тут звичайні стовпчики з одним накидом для ручечки. Ось вона з одної сторони, з другої сторони така сама. Я спочатку хотіла робити всередину підкладочку і робити її на замочку, але потім передумала, тому що як тільки я її дов'язала, мала її зразу забрала, і ось бачите, вона до сих пір нею грається. В неї тут лежать овочі, фрукти, і вона кожного дня сюди щось складає і носить, вішає її і на шию, і через плече, і просто в захваті від цієї сумочки, а мене це дуже-дуже тішить. Тому, в принципі, зараз я розповім далі, що в мене в планах, і на меті зв'язати ще й одну сумочку, тільки з іншого кольору. Давайте ми залишимо її тут, вона дуже гарно виглядає, мені насправді дуже подобається. Значить, я дуже хотіла, як починався наш спільний проект з Марусею Family Look, зв'язати, окрім кардиганчиків жовтих, також зараз залишу вам фотографію, ще собі та донечку під ці жовті кардигани блакитні маєчки. І я купила пряжу, таку Alize Cotton Gold блакитного кольору. Я купила два моточка, потім ще один моточок я докупила. Тобто в мене було 300 грам, і я так вирішила, що мені мало би вистачити на якісь маєчки. Але третій моточок, який я докупила, був з іншої партії, і він по кольору відрізнявся, тому ну, мені донечки, по ідеї, вистачало одного моточка, і мені двох мало би також вистачити. І я дуже-дуже довго думала, яку ж собі майку чи, можливо, футболку зв'язати. Я дуже хотіла зробити для свого виробу поєднання бабусиних квадратів і лицьової гладі, або бабусиних квадратів і якихось візерунків. Я ось починала, зараз вам покажу, вив'язувати різні візеруночки. Хотілося щось типу поєднати, можливо, на рукавах сітку або на спинці сітку, попереду бабусині квадрати, чи зробити понизу бабусині квадрати. Ось я пробувала, пробувала, в'язала, в'язала, змінювала спиці. І нічого я так і не придумала, що зв'язати собі. Потім спробувала ще в'язати ось з середини моточка сам квадратик і дивитися, як воно буде поєднуватися, наприклад, з лицевою гладдю. І квадратик він виходить значно такий цупкіший порівняно, ніж це полотно. І якось поки я цю ідею відкинула. І паралельно з тим я дивилася відео від Марини з каналу «Калейдоскоп в'язання». Вона там робила підбірочку весняно-літніх речей, які можна зв'язати. І в тій підбірочці мені дуже сподобався дитячий костюмчик, там маєчка і шортики, і я вирішила спочатку зв'язати доні.
Тим паче, в мене небагато досвіду в'язання речей для дорослих, все-таки дитячих речей я зв'язала трошечки більше і вирішила, що, мабуть, поки буду практикуватися на них, а вже потім буду в'язати щось собі. Або, можливо, зараз зв'яжу малій, і в мене надихне, там, чи <laughs> прийде в голову якась ідея, що ж таки я хочу зв'язати собі, тому що я ніби і бачу приблизно конструкцію цієї речі в голові. Але так як в мене немає досвіду в'язання таких от речей з нуля, по суті, без будь-якої схеми, я якось не знаю, з чого почати, як до того підійти. А там є опис на Ravelry, він англійською мовою. Зараз я десь тут залишу вам картинку, покажу, як це має виглядати. І я вирішила, що от якраз з цього ми то і почнемо. Тим паче, це мій перший буде досвід в'язання за майстер-класом іноземною мовою. Та взагалі, в принципі, за майстер-класом, який описаний. Це буде мій перший досвід, тому що до цього я в'язала за МК дитячі речі, але в'язала за відео МК. І в основному то був канал Світлана «В'язання для душі», в неї дуже багато дитячих МК, так що, якщо ви в'яжете діткам, я вам дуже рекомендую подивитися канал Світлани. Так от, давайте перед тим, як я покажу вам, що в мене зараз вийшло з тієї маєчки. Так як я починала в'язати, ось бачите, квадратик, я вирішила до того костюмчика, який буде в Соломійки, зв'язати їй ще одну таку от сумочку, але просто класичним бабусиним квадратом. Він якраз буде їй під костюмчик, а можливо, я ще передумаю. Це так. Думка була така до того, як я почала в'язати, а далі в процесі, ми ж люди творчі, ми можемо ще щось передумати. Ниточки я залишу і зараз вам покажу, на якому етапі моя маєчка. Значить, ось так, це зад, це перед маєчки. Я відв'язала уже всю довжину, далі я вже маю вив'язувати рюші. Ось це перед, ось такий зад. Ззаду тут ще буде обв'язочка і буде гудзичок. Також обв'язка такими рюшами буде і по руках. Звичайно, не обійшлося в мене без прив'язів. Я хоч в'язала за описом, але я навіть потрапила в щільність, але як я зв'язала горловину, я приміряла на доню, і її голова просто не пролазила в цю дирочку для голови. Ну, звичайно, діти є різні, тому я просто розпустила трішечки перед, прив'язала більше рядочків, там мали йти прибавляння на горловину в кожному другому рядочку, тобто в кожному лицьовому. А я декілька рядочків прив'язала в кожному четвертому, і цим самим я збільшила трішечки цей об'єм по обхват по шийці, і я приміряла, на донечку все дуже добре підходить. Також, окрім цього перев'язу, в мене ще був один перев'яз. Я вже дов'язала от сюди, от, об'єднала в коло, і саме це полотно, давайте я розкажу про характеристики. Значить, пряжа Alize Cotton Gold, тут бавовна з акрилом, 55% бавовни та 45% акрилу, в 100 грамах 330 метрів. По рекомендаціях. Тут рекомендують спиці 3,5, 5 і гачок 2,4 мм. Я взяла спиці 3,5, мені просто, я попала в щільність і мені, в принципі, саме полотно подобається, як виглядає. І я така в'яжу, в'яжу, між іншим, поворотними рядами я не брала меншу спицю, я в'язала і лицеві виворотні ряди на 3,5. Я спробувала на своєму зразку, у мене там не було видно щільності, тому я таки вирішила залишити. А коли я вже перейшла на в'язання по колу, я вирішила, що в мене ж в'язання по колу, ну, як і в більшості, більш таке виходить щільне. І думаю, візьму-ка я використаю спицю 3,75 для того, щоб щільність була однакова. Я прив'язала десь стільки і дивлюся, що моя щільність відрізняється. Тому я розпустила назад до підрізів, об'єднала заново в коло, залишила спицю 3,5 і почала далі в'язати спицею 3,5. І, в принципі, ну, щільність така сама, тому ось так. Далі я буду в'язати рюшики по низу і рюшики по рукавчикам. Там іде обв'язочка айкорд по горловинці і вив'язуються для петельки, мабуть, петелька просто вив'язується. Далі я цей майстер-клас не читала. І окрім цього, так як в мене є, по-перше, в мене цього моточка ще дуже багато лишається, це з першого моточка. У мене стоїть питання, яким кольором в'язати рюшики на маєчки. Чи в'язати блакитним, так як в тому майстер-класі там і маєчка, і шортички, вони однотонні. Або ж в мене ще є пряжа молочного кольору і є ось така от блідорожева тілесна. І я думаю, можливо, я поєднаю, зв'яжу рюшики білими. Воно буде більш таке нарядне. Або ось таким от рожевеньким, мені також здається, що воно разом гарно виглядає. Або ж блакитні. От тут у мене ще стоїть питання, я не знаю, який колір обрати, тому буду ще поки думати. І так як в мене лишається ще один моточок точно, а я думаю і більше цього кольору, я ще малій зв'яжу шортики. І буде в неї такий костюмчик. А собі, поки я тоді нічого не буду в'язати, можливо, мені щось прийде в голову, а якщо ниточки залишаться, то, в принципі, я з цих ниточок можу без проблем в'язати іграшок. Нав'язати іграшок, блакитний колір він ходовий, там для патріотичних іграшок чи для сердечок, тому ниточка точно не пропаде.
Ось такі от в мене просування по моїй маєчці, ниточки я ще ніякі не ховала. Скажу, що мені, в принципі, подобається в'язати за описом. Спочатку я сіла, подивилася ці всі різні, ну, скорочення їхні, почитала уважно схему, бо мені трошечки спочатку було незрозуміло, що до чого, але розібравшись, в принципі, там все не так важко. Схему шортиків я ще не читала, я думаю, закінчу маєчку і потім буду розбиратися з шортиками. І окрім цього, хочу вам ще розповісти, які мені прийшли буквально вчора два замовлення. Причому замовлення прийшли майже одночасно. Не дуже сильно я люблю, коли замовлення приходять одночасно, тому що потрібно розриватися між двома іграшками. Але замовлення – це завжди класно, тому що це, як не крути, але додатковий дохід. І, значить, перше замовлення. Мені скинули картинку. Правда, там був ведмедик із пряжі Софті, і дівчинка написала, що вона хоче такого зайчика, але, ну, з такої пряжі, але зайчика великого розміром 71 см. В них дитинка маленька, скоро цій дитинці буде 8 місяців, і вони хочуть їй подарувати типу цього зайчика по розміру дитинки. І що ж, я спробувала зробити такий от прив'яз. У мене була пряжа Alize Softy Plus. Я з такої ниточки іграшки саме ще не в'язала. Цей моток в мене взагалі був не тронутий, я його колись давно ще купила. Я чи малій хотіла ще зв'язати з речей, ну точно я її купувала не на іграшки. У мене була ще Alize Softy, і я її використовувала там для декору новорічних іграшок. Чи то для бороди, гномикам, для обв'язки якихось там новорічних шапочок чи рукавичок. Але так, щоб просто повністю іграшку, то я з неї не в'язала, але я пам'ятала, що в'яжеться вона не дуже легко. І ось я зв'язала такий от прив'язик. Я ще підбираю спиці, якими саме я буду в'язати. Я запитала дівчат в нашому телеграм-каналі по іграшкам, і Оксанка Недошитко відповіла, що вона таку пряжу в'яже гачком 3,5. Я тут взяла гачок 4 чи 4,5, треба точно глянути. І мені здається, ну, в принципі, можна його використовувати. Я в'яжу досить туго, і холофайбер, ну, наче не має вилазити. Тим паче, що іграшка буде дуже велика, мені маленьким гачком не дуже хочеться в'язати. І так як іграшка буде велика, я думаю, що набивати її дуже туго не потрібно, тому що вона тоді вийде дуже важка і просто непідйомна для маленької дитини. Тому, ну, холофайбер не має вилазити через ці стовпчики, тому, думаю, залишу цей гачок.
Ось так. Я вже замовила ниточки, ми все узгодили. Колір буде також молочний. Я замовила 5 моточків. Можна було, в принципі, починати з цього в'язати, але в мене вже є досвід, коли приходять ниточки з іншої партії, і вони відрізняються по відтінку. А так як ці ниточки я вже купляла, оцю моточок я вже купляла давно, тому я вирішила не ризикувати, я вже почекаю, поки мені прийдуть ниточки, і буду в'язати. Тому мене чекає такий грандіозний процесик, зайка 71 см. Ну що ж, побачимо. Мені насправді дуже сподобалося, як виглядає таке полотно. І якщо ниточки ще залишаться, бо я так замовила з, ну я не знаю, з запасом, не запасом, я прикинула, що 5 моточків мені має вистачити. Якщо ж не вистачить, то докупимо, якщо лишиться, то щось придумаємо, то не проблема. І ще мені замовили іграшку Sackboy, зараз я вам залишу картинку. Це, як мені вже розповіли, якісь герої з PlayStation, і хочуть, щоб я зв'язала таку іграшку також. В'язати я її буду з джинса. Ось так, ми обговорили з замовницею декілька питань. Вона хоче, щоб ручки, ножки, голова крутилися. Не знаю, я зроблю або нитьове кріплення, або, можливо, суставчики. Сама іграшка має бути 20 см. Тому буду в процесі в'язати, записувати собі схемку і працювати. Що ж, підключусь до вас, коли в мене будуть ще якісь просування. Ниточки на зайчика мені мають приїхати завтра. Якщо ми сьогодні дообговорюємо всі питання по цьому секбою, то я тоді почну його сьогодні в'язати. Якщо ж ні, то буду завершувати маєчку для своєї доні. Підключусь, як будуть якісь в мене просування чи результати. Що ж, побачимось!
Всім привіт! Вже 4 червня, у мене вже почався шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою, але я вчора не встигла записати останній шматочок попереднього свого відео, тому записую сьогодні і сподіваюся, що сьогодні вже викладу відео на канал. Я дов'язала низ цієї маєчки для донечки до кінця. Вибрала все-таки молочну пряжу, нею зробила ось такі от рюші. Ще такі самі рюші будуть зв'язані ось тут от по рукавчиках. Вони будуть вив'язуватися укороченими рядочками, тут буде довжина менша і на самому плечику трошечки довша. Але поки я цю маєчку відкладаю, тому що в попередньому своєму підключенні я розповідала, що мені прийшли замовлення на дві іграшки, і саме цього тижню в стартах я буду їх починати в'язати. Якщо в мене ще буде час, то я, звичайно, буду працювати також над цією маєчкою, але
Я не впевнена, тому що там іграшки не маленькі і, ну як, одна дуже велика іграшка, інша менша, але в'язати я її все-таки буду, я вирішила її в'язати спицями, тому що воно так буде більш схоже до оригіналу, а спицями іграшки я не в'язала, і це для мене ще буде один такий виклик. Тому є над чим працювати, і так як це замовлення, то маєчка для донечки трошечки полежить. І ще я весь час забуваю про своє бінго. Я ще взимку склала план, що я хочу зробити цього року. Це бінго на весь рік. Я не робила по сезону, я вирішила робити одне бінго на весь період часу. І ніяк не можу підвести підсумок. В принципі, я ще поки не так багато закрила зі свого бінго. Але давайте ми зараз з вами заклеїмо декілька пунктів, які я вже виконала. Значить, ось пункти про Family Look собі і донечки, можливо, чоловіку. Я зв'язала Family Look для себе і для донечки, це кардигани з Puffy Fine. В'язала я його в спільному проєкті Family Look від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. І також я від Марусі отримала подаруночок за ці жовтенькі кардиганчики, і я постараюся вставити вам підключення з розпаковкою цього подаруночка. Тому тут ми ставимо якось так зірочку. Ну, давайте на все. Значить, це бінго закрите. І, в принципі, зразу цим же ж кардиганом я можу закрити. У мене є пункт кардиган собі, тому ми також його закриваємо. Потім, на даний момент, що в мене ще зв'язано? У мене був пункт, ось тут він, прив'язати іграшки по МК українських майстринь мінімум 10 штук. І так як я брала участь уже в безлічі марафонів в Інстаграмі, я зв'язала вже більше 20 іграшок по майстер-класу українських майстринь, тому цей пункт також ми закриваємо. І ще закриваємо наступний пункт про фруктово-овочеву корзинку для доні. Рубрику «Їстівне» ви вже бачили, тому на цьому вона не закінчується, але корзинка вже повна. Проте я планую продовжувати в'язати далі. Потім, що в мене ще закрилося? Що в мене ще закрилося? Іграшка спицями в мене закриється, коли я зв'яжу цього секбоя. Потім придумати та випустити МК на іграшки. В мене МК вже 1-2 є, потрібно тільки їх описати і випустити, тому теж скоро буде закрите. Так, ну поки, мабуть, все.
А, і ще я закрила один пункт, це пасхальний декор. Я в'язала яєчка і ще декілька яєчок встигла вишити. Ніби все. Стосовно першого пункту, в мене там оживити Інстаграм та продаж іграшок. Я його частково оживила, але ще не настільки активно я його веду, як би мені хотілося, щоб ставити там зірочку, тому поки він почекає, і зірочка буде там трішечки пізніше. Тому, мабуть, поки це все. І коли в мене далі будуть ще якісь просування, я до вас також приєднаюся і покажу. Мені тут прийшла посилочка від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Я приймала участь у спільному проєкті Family Look і виграла від неї подаруночок. Як виграла? Наші з донечкою кардигани вибрала вона і надіслала мені подаруночок. Я ще не дивилася, що тут, тому пропоную разом з вами відкрити та подивитися. О, вау! Дивіться, тут і... Ой, тут щось в пакетику. Цікавеньке, цікавеньке. Клас! Ви гляньте, які класні резиночки. Дві такі жовто-блакитні. Це точно будуть для моєї донечки, тільки треба трішечки почекати, щоб в неї волосечко виросло. І ось така от гарна, гарна пов'язочка. Ну, пов'язочку, я впевнена, що ми зможемо і вже носити. Тим паче нам зараз на цих вихідних збиратися на весілля. І, в принципі, я подумаю, погляну, чи підійде воно до її образу, можливо, вже її заюзаємо. Дякую тобі, величезна Маруся. Далі, солоденькі подаруночки. Ну, солоденькі, хтось з дівчаток не любить солоденькі. Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, скажіть, всі ж ми любимо солодке. Давайте приберемо цукерочки, цукерочки, цукерочки. Ще не всі. Далі. Ось така от ниточка. Made in Ukraine. Це 55%, 75% меринос та 25% ПА. В 400 метрах, 100 грам, 100, боже, що я вже говорю? В 100 грамах 400 метрів. Ось такий дуже гарний і приємний колір. Клас, мені дуже подобається. Далі. Тут у нас це свічка, мабуть.
Так, це мило. Мило ручної роботи. Ну гляньте, хіба не краса? І все, ви знаєте, підібрано в таких гарних кольорах. Ну, просто клас. Далі тут такі от наліпки. Ой, моя донечка дуже любить наліпки, і щось мені підказує, що вона їх в мене буде забирати і щось на них, ну як малювати, каракулі свої <laughs> ставити, бо поки вона малює тільки так. Але дуже класно, такі милі котики, ми дуже обожнюємо котиків. Ось такий класний блокнот. Клас! Да, такий прикольний-прикольний. Клас, дякую. І ще, і ще. Подивіться на цю пряжу. Клас. Я зараз розпакую і приєднаюся. Подивіться, який класний колір. От мене час від часу тяне на такий гарний винний колір. І подивимося, що це за склад. Тут 50% меринос, 50% ПА, в 100 грамах 1400 метрів, і тут у мене 400 грам, тобто це точно вистачить щось на виріб мені. У мене насправді практично немає досвіду. Та немає у мене ще досвіду в'язання з бобінної пряжі, тому дякую величезна, Маруся, пора починати. Дуже-дуже дякую за подарунок, я просто в захваті. Такі гарні ниточки, і воно все так підходить по кольору. Блокнотик, просто клас. Наліпки, мило, цукерочки. Ну і, звичайно, це просто неймовірна краса. Такі патріотичні резиночки. Клас, я в захваті. Величезне-величезне дякую. Я оце розбирала подаруночок і згадала, що я вам так і не зробила ніяке підключення і не розповіла про свій family look. Тому постараюся цього тижня все ж таки зняти і розказати, як у мене в'язалися кардиганчики, ну і зняти підйомочку, показати їх на моделях. Ще раз, Маруся, дуже-дуже вдячна за подарунок, я просто в захваті. Дякую. Що ж, на цьому я буду, мабуть, закінчувати своє підключення. Наступні мої просування, точніше початки моїх іграшок, ви побачите в наступному моєму відео. Це буде шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою в червні місяці. А вам всім я безмежно вдячна за підтримку мого каналу, за підписки, лайки та коментарі. Ви робите величезну справу, цим всім ви просуваєте наш україномовний YouTube.
Вам всім бажаю мирного неба, все буде Україна і до нових зустрічей. Бувайте!